Спершу дивитесь оце відео, а якщо сподобається, повертаєтесь сюди. Я думаю, вже ніхто не здивується, якщо я скажу, що я знову ж таки не придумав інтро. А тому прорекламую вам свій канал з летсплеями. Там я поки що буду проходити дві серії ігор, а саме Metro Exodus і BioShock Infinite. Дані летсплеї не претендують ні на яку художню цінність. Там немає ні монтажа, ні склейок, я там постійно запинаюся, матюкаюся, не вмію читати і ще дуже-дуже багато чого веселого. А тому, якщо у вас є бажання самоствердитись на фоні ідіота з інтернету, залітайте на мій канал з летсплеями, зайчики. А зараз наступив час завершити цю епопею з Біошоком. Ну що, малята, про що був Bioshock? Фінал. А зупинилися ми на тому, що наш Джекіль, зібравши всю волю в кулак, вирішив піти і накидати все ж таки по сраках Ендрю Райану. І все, що для цього потрібно на даний момент, це відправитися до пологих пагорбів. Звідти ж за допомогою батисфери ми відправимося до форту Веселий, у котрому і знаходиться батисфера, що здатна відправити нашого Джекіля прямісінько до Райана. Але потрібна нам, пробачте, знову ж таки за тавтологію, батисфера свалить під воду перед носом у нашого Джекіля. І розпочнеться якесь грандіозне шоу.
Ah, that's better. Atlas Ryan. Atlas Ryan. Da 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 da.
Знайомтеся, Сандер Коін. І хоч він і схожий на карикатурного гомосексуаліста з усіх американських фільмів, але це доволі таки серйозний дядька. Сандер Коін — це митець, художник, продюсер і рідкісна паскуда. До того, як захват охопив хаос, Сандер Коін був далеко не останньою людиною у місті. Він був у доволі тісних стосунках з Ендрю Райаном, в результаті чого навіть отримав ключі від форту Веселий, де він і побудував свою картинну галерею, а також займався продюсуванням вистав, таких, до прикладу, як Патрік і Мойра і тому подібні. Але з початком громадянської війни Коін, на жаль, поїхав кукухою і перестав випускати людей з форту. А причиною цієї шизи стала відсутність зацікавленості громади в його творчості. І його тоненька, немов струна, душа митця, на жаль, не змогла пережити такого потрясіння. Навіть Атлас каже, що поведінка Коїна відповідає параграфу вісім. Е, хто не знає, у п'ятдесяті у Штатах по параграфу вісім звільняли з армії за сексуальні збочення, тримаю в курсі. І саме з цим типом доведеться зараз взаємодіяти нашому Джекілю. Так як Коїн заглушить сигнали Атласа і Райана та скаже, що нас чекає вечір з самим маестро Піськолюбом, ну, тобто з Коїном. І для того, аби перевірити нашого Джекіля, натравить на нас орду монстрів, здолавши яких нас люб'язно запросять в гості.
Come in! Come in!
Заманчиво. Після чого Коїн захоче, як він сам скаже, випробувати нашого Джека. Хоча, що малося на увазі під словом випробувати, Коїн так і не скаже.
Прямуючи до оселі Коїна, ми зможемо придбати новий плазмід, котрий має назву Рій Комах, або як би його назвав би мер Києва.
Піська.
Віталік, друга бумажка, ти перепутав.
Мухи і бджоли.
Е, дякую, Віталік. І даний плазмід я би назвав би відволікаючи бойовим. В силу того, що окрім непоганого демеджа, дані комахи, як я вже висловився раніше, відволікають ворога. Даний плазмід є неймовірно ефективним проти живої сили, але його використання на дронах і турелях не має ніякого сенсу. Я ним не користувався, тому що мені, на жаль, не вистачило віконець під плазміди, але в цілому штука класна і всім рекомендую. О, гітарка! Я з дитинства мріяв стати музикантом. Зараз вам щось збацаю, щось про геймерів. <clears throat> До мінор, будь ласка. Е, ігри глючаться, лагає, піду повішуся і вип'ю чаю, а Ісус! Ем, походу, треба гітару настроїти. Во, заєбісь, тепер можна і нормально збацати. Та... Так часто буває, що ігри лагають і терпіти немає сил. І з розуму зводить, як дота лагає, Counter-Strike і бучі Steam. Страждає він і курить Вінстон, а міг би просто завітати на сайт Kingston і обрати собі якісні комплектуючі для комфортного геймінгу. Я думаю, що вже нікого не здивую, якщо скажу, що продукція Kingston поєднує в собі високу потужність і до стобіса хорошу якість. Проте хочу нагадати, що скоро осінь, а значить пора нових тайтлів. Нова колда, Silent Hill Remake, Starfield чи доповнення до Cyberpunk неважливо, аби комфортно насолоджуватись улюбленими тайтлами без хороших комплектуючих не обійтись. Але й Kingston подбали про це, аби низький F P S не заважав вам насолоджуватись нічним Night City, наполегливо рекомендую ознайомитись з пам'яттю Kingston Fury. вісім? шістнадцять? Скільки треба? А може краще взяти тридцять два про запас? А уявіть, скільки будуть тривати завантаження у Starfield, якщо ви не подбаєте про наявність S S D. Але і тут Kingston є що запропонувати. Kingston Renegade подбає, щоб вас не бентежили довгі завантаження. Отож переходьте на сайт Kingston і обирайте для себе відповідні комплектуючі. І окрім сведра на осінь, притараньте собі щось прикольне до компухтера. Посилання на сайт Kingston я лишу в описі під цим відео. Переходьте за посиланням і грайте, сука, з комфортом. Діставшись до театральної зали, ми зможемо застати картину, як один з учнів Коїна грає на роялі. Але містер буде фальшивити і відбудеться оце.
Da, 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 da. No! Oh, God, you sick fuck, let me out of there!
А от нефіг було пропускати уроки сольфеджіо. Коін, в свою чергу, попросить нашого Джекіля сфотографувати тіло горе музиканта, що і покладе початок нашої співпраці. У атріумі стоїть постамент, котрий має стати магнум опусом Коїна. Але для того, аби його закінчити, нам доведеться знайти усіх учнів Коїна, прикінчити їх і розмістити фото тіл на постаменті. І тільки після цього маестро пропустить нас до Райана. Фото першого учня вже є у нас в наявності, а відповідно потрібно знайти ще трьох. І, до речі, коли ми розмістимо перше фото, в нагороду отримаємо арбалет, котрий, ну, срана імба. Якщо у вас виникає питання чому, то ось.
You say it's too late to make it, but is it too late to try?
Ем, а ще боєприпаси безкінечні. Процес пошуку і фільмування тіл учнів Коїна не викличе ніяких складнощів, але під час самого пошуку ми натрапимо на дві доволі таки цікаві речі. По-перше, це великий татусь червоного кольору. Спортивний, походу. А також у одному із апартаментів ми натрапимо на тіло жінки. А пам'ятаєте, у першому відео я вас просив запам'ятати одну п'яну леді? У цьому ж закладі за одним зі столиків ми можемо знайти аудіоповідомлення п'яної леді. Та і скаже, що скоїла неймовірну помилку, закохавшись в того самого Ендрю Райана. Е, так от це не та леді, звиняйте, що заставив вас запам'ятовувати те, що вам не потрібно було запам'ятовувати. Пробачте. А дане тіло належало тутешній стриптизерці, котрій, о чудо, вдалося спокусити самого Ендрю Райана. В результаті чого пані завагітніла, але стати батьком Райану так і не судилось. В силу того, що стриптизерша продала несформований ембріон нині покійному Фонтейну, за що і поплатилася власним життям. А оце точно треба запам'ятати, цей раз без підстав. Чесно, чесно. Завершивши шедевр Коїна, маестро особисто спуститься до нас. Після чого відновиться зв'язок з Атласом, а значить, саме час відправлятися до Райана. До речі, епатажний гімнюк чимось схожий на Сальвадора Далі, тримаю в курсі. Прибувши у Гефеста, це, до речі, саме те місце, де розташований кабінет Райана. Атлас каже, що у Райана є генетичний ключ від захвату, а значить, після перемоги над ним ми зможемо покинути врешті-решт це проклятуще місце. Але, як і завжди, все не так просто. Райан не ідіот, а тому давним-давно додумався побудувати систему захисту від таких надокучливих додіків, як наш Джекіль. Але, на щастя, інший такий додік, а саме професор Кібурць, додумався побудувати бомбу, котра здатна перенавантажити ядро і тим самим деактивувати систему захисту від надокучливих додіків. Пошук самої бомби не викличе ніяких проблем, але от біда, бомбу доведеться спершу дозібрати. В процесі збору деталей з нами на зв'язок вийде Райан. То і скаже, що людина, котра збудувала місто під водою, це ніщо інакше як диво. А от людина, котра впала в океан над цим містом, це ніщо інакше як казка. Але як би там не було, збираємо багатотонну бомбу і Джекіль запхає її собі просто в кишеню. Щось в мене є підозра, що його далекі родичі були інженерами. Хе-хе. Аби потрапити до ядра, спершу нам потрібно буде пройти пост геотермального контролю, де за допомогою нехитрих маніпуляцій з вентилем перенаправити потік магми. І, до речі, я ж казав, що invisibility імба, гляньте на цих додіків. <laughs> Коли з термальним контролем покінчено, саме час відправлятися до ядра, де за допомогою багатотонної кишенькової бомби ми зможемо зробити так, щоб на території усього захвату к хуям повибивало пробки, що і дасть нам змогу зламати ворота до кабінету Райана. І врешті-решт валимо в гості до паскуди.
А перед тим, як продовжити, спершу хочу віддячити всім моїм спонсорам на сервісі BuyMeACoffee. Перш за все, неймовірна подяка Дані Романюку, Денису Харківському, Назу Бобу і всемогутньому марсіанському їжаку. А також не меншу подяку отримують Тімончик, Пауль той, що з настілками Часті, всемогутній марсіанський їжак, Дарксан, Олександр з Харкова, Наум Вокерман, Детепріл, Гуртожиток Хтивих Кіз, Данило Князів, Бот Привітальний Камінчик, Алукар, Максим Копайна, Іван Батаков, Совушок, Олександр Польовий, Денис Харківський, Ред Космік Джелі, Ельдіа Хардо, Блек Ді Ем Ті Ар, Волро, Містер Пропер, Котократ три тисячі, Назубобу, Єнот Ракун, Скажені Уладки, Назар Рівом, Кім Сталкер, Геннадій, Алекс Шук, Костя Шмигельський, Васьок, Розумна Кузьобля, Девіл Дарксайдер, Тайчик, Хаус Бекс, Контужений Борсук, Віктор Кайдзі, Арбітер Біна, Прічер, Станіслав Бенко, Обівін, Принцеса Нурі, Сомван. А також надсилаю промінчики любові всім тим, хто лишав разові донати. Дякую вам, зайчики. Проникнувши до центру управління захватом, з нами знову ж таки на зв'язок вийде Ендрю Райан. Але замість підколів і погроз скаже, що тепер, коли він бачить нашого Джекіля на власні очі, в нього просто рука не підніметься. Після чого запустить процес самознищення захвату і, назвавши нашого головного героя своїм дитям, запросить до себе у гості. Просуваючись в сторону кабінета Райана, ми натрапимо на дуже дивну кімнату, одна зі стін якої повністю завішена фотокартками вже відомих нам персонажів, а також гігантський надпис «Would you kindly». І, до речі, ремарка. В українській локалізації цю фразу переклали як «будь ласка», хоча коректніше було б вживати щось типу «якщо твоя ласка, будь так люб'язний» тощо. Тому що фраза «будь ласка», вона занадто загально вживана, і це трошки нелогічно, ви чуть-чуть пізніше зрозумієте чому. Але в даному відео, в силу склавшихся обставин, я й надалі цю фразу буду перекладати як «будь ласка». У даній кімнаті, окрім дивних схем з фотокартками, ми також зможемо прослухати записи того самого лікаря Сушонга. Це, до речі, той самий лікар, що був відповідальний за промивку мізків маленьким сестричкам і великим татусям. У одному із записів Сушонг буде розказувати про результати досліджень. Підбиваючи підсумки, він скаже, що результати були невтішними. Хоча і тіло однорічної дитини повністю відповідало параметрам дев'ятнадцятирічного чоловіка. У іншому ж записі, лише почувши фразу «будь ласка», піддослідний скрутив шию свому собаці. Слухайте, вже десята хвилина відео пройшла, а ви все ще дивитесь, не виключили, значить все не так і погано, то підписуйтесь, може, там в разі чого відпишетесь, якщо, ну, щось не буде підходити, все, обійняв всіх. Ну і врешті-решт приходимо в гості до Райана. І на диво, замість того, аби спробувати прикінчити нашого головного героя, Райан спокійно задасть питання, що відрізняє людину від раба. І в силу синдрому Артема у нашого Джекіля сам дасть відповідь на це питання. Людина обирає, а раб кориться. І наглядно продемонструє, як за допомогою всього-навсього одного слова, а саме, будь ласка, легко керувати нашим головним героєм.
Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find Would you kindly find? Would you kindly get this thing? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
Але Райан людина, і саме тому робить вибір, наказавши Джеку прикінчити його. Розібравшись з Райаном, забираємо ключ від захвату, і тепер все, що лишилося, це зупинити процес самознищення. Скориставшись ключем Райана, припиняємо саморуйнівний процес захвату, і з нами на зв'язок виходить Атлас. У ті далекі часи, коли точилася запекла боротьба між Райаном і Фонтейном, другий потрохи почав брати гору в силу швидкозростаючого впливу і підтримки збіднілого населення. Але Фонтейн розумів, що як тільки Райан відчує запах поразки, то скористається своїм основним козирем, а саме генетичним ключем від захвату, тим самим взявши під контроль будь-який заколот на території міста. Аби запобігти цьому, Фонтейн домовився з однією зі стриптизерш, аби та спокусила Райана і зародок дитини продала йому. Як тільки Фонтейн отримав бажане, у гру вступила Бріджит Тененбаум. І за допомогою Адаму виростила з зародка повноцінну людину, хлопчика на ім'я Джек, котрий у дворічному віці через вплив чудо барматухи мав тіло сформованого чоловіка. Довершив роботу Бріджит Тененбаум професор Сушонг, котрий промив хлопцю мізки, після чого той виконував будь-яку вказівку, варто було йому почути кодову фразу «Будь ласка». І так Фонтейн отримав доступ до усього захвату, маючи під боком сина Райана, здатного відчинити будь-які двері у захваті. Джека відправили на поверхню, аж допоки він не отримав листівку з кодовою фразою і не прибув у місто. Ну і стає очевидно, що Атлас це ніхто інакше, як Френк Фонтейн, котрий інсценував свою смерть, але тепер завдяки Джеку у нього є доступ до усього міста. А значить що? Правильно, Джек йому більше не потрібен. І Фонтейн вирішує прикінчити Джека, що насправді доволі тупо, тому що якщо Джек помре, він же ж буде відроджуватись в круткамері і... ну, не суть важливо. Від, в кавичках, неминучої смерті нас врятують наші маленькі зайчики, котрих ми рятували протягом усієї гри. Тікаючи через вентиляцію, Джекіль впаде і втратить свідомість. А прийде до тями наш головний герой у свого роду притулку для маленьких сестричок. Бріджит Тененбаум привітає нас з поверненням, так як Джекіль не вперше знаходиться у цьому місці. І за те, що наш Джек рятував маленьких сестричок, пані Тененбаум зніме з нашого головного героя частину ментального впливу Фонтейна. Але аби звільнитися від цього впливу повністю, спершу нам доведеться знайти чудо Барматуху, котра гіпотетично може знаходитися у колишньому кабінеті Бріджит Тененбаум. Туда наш Джек і вирушить, аж раптом з нами на зв'язок виходить Френк Фонтейн і каже: а йди но, Джек, і вбийся об великого татуся, будь ласка. Але Джек такий: нахуй сходи. А Фонтейн такий: а, добре, добре, кот жовтий. І в нашого Джека повільно почне спинятися серце. І з цього моменту, мої малятка, розробники цієї гри почали розтягувати сюжет, тому що буде дуже і дуже багато тупої і скучної біганини, але я вам все розкажу коротенько. Натрапивши на записи Сушонга, ми дізнаємося про препарат сто дев'яносто два, котрий був створений Сушонгом для Фонтейна, бо той параноїв, що хтось може взяти контроль над його свідомістю. І Джек вирушить на пошуки цього препарата. У кімнаті Тененбаум, де на стіні написано «Шльондра», ми нічого не знайдемо, але знайдемо у одному з кабінетів Фонтейна. Прийнявши препарат, ментальний вплив розсіється, але з'являться побічні ефекти. А проявляться вони у випадковому підборі плазмідів, котрі ми не зможемо змінити. А значить, доведеться ще півгодини шукати другу порцію.
А знайдемо ми її в кабінеті професора Сушонга, котрий здох, намагаючись приборкати великого татуся. Прийнявши другу дозу препарату, Джекіль отримає повну свободу, а значить, саме час піти і наваляти Фонтейну. Переслідуючи покидька, тому вдасться втекти за двері, котрі зможе відчинити лише маленька сестричка. Але Бріджит Тененбаум скаже, що маленькі сестрички якогось чорта не довіряють Джеку, хоч він і врятував їхнє життя. А от якщо Джек стане великим татусем, то вони стануть нам довіряти. А це значить, що ми ще годину будемо лазити в пошуках невідмічених на карті предметів. А ще нашому Джеку доведеться змінити голос на голос великого татуся. Хто забувся, голос великого татуся звучить отак. Ну-ну, Джекіль, сподіваюсь, воно того варте. Якщо ви не померли зі старості, поки перетворювали Джека у великого татуся, значить, саме час бігти і викликати маленьку сестричку. І врешті-решт малюсінька пані проведе нас напряму до Фонтейна. Ага, хуя. Мало того, що дитина буде плентатись як черепаха, так вона ще буде зупинятися три-чотири рази, щоб позбирати адам з трупів. А в цей час нам доведеться відстріляти півтора мільйона кріпів. Дуже, сука, весело. Подолавши цей до стобіса веселий маршрут, малесенька пані подарує нам свій шприц. І тепер лишився тільки фінальний бос, а саме Фонтейн, котрий понакурювався своїх адамів і став схожий на якогось гігачада. Який здоровий паскуда. У самого боса аж три фази і три різних стихії, а саме вогонь, крига і електрохарчування. Але в силу того, що в мене були плазміди плюс два, арбалет прокачаний і шотган, боса, якщо чесно, взагалі не відчув. Хоча, може, це треба грати на хардкорі, колись перепройду. Між кожною фазою у нас буде з'являтися вікно, під час якого ми зможемо викачати Адам із Фонтейна. І провернувши такий прикол тричі, ми все ж таки завершимо бій з босом. І малесенька ремарочка. В силу того, що я ні чорта не знаю англійської мови, і мені соромно, другої частини Байошоку не буде. Але українська локалізація є на Infinite, Infinite я сто відсотків зроблю. Але не переживайте, я знаю, чим замістити цю прогалину. А відправлю я вас на канал капітана Дирижабля, котрий давним-давно зробив відео по другій частині. Сюжет другої частини я, до речі, сам дізнався з його відео, а тому посилання на цей відос я лишу в описі. Хоч нам і вдалося здолати боса, але Джеку не вдалося здолати Фонтейна. І тільки він хотів прикінчити нашого Джека, як на нього напала незлічена кількість дітей зі шприцами. І подібний фінал чекає кожного, хто буде обіжати цих малюсіньких леді. З фінальної катсцени нам стає зрозуміло, що маленькі сестрички все ж таки знайшли свого справжнього містера Бульку. І замість того, аби панувати на захваті, наш Джекіль відправився на поверхню з малесенькими дітьми. Завдяки чому ті отримали освіту, змогли знайти своє кохання і завести власних дітей. А Джек, в свою чергу, отримав те, чого ніколи не мав, а саме справжню сім'ю. Сука, це комп'ютерна гра, але я не знаю, щось такий щасливий, то так гарно насправді. У-у-у. І вони такі кажуть: "Тато Джек, ми тебе любимо". А Джек такий.